Привіт, дівчатка! Бачите, я без макіяжу. Якщо я без макіяжу, значить ми щось будемо тестувати. А тестувати ми будемо новинку цього каталогу сі сі крем Giordani Gold. Маю пробничок і давно хочу його спробувати, щоб знати, чи замовляти мені собі повну версію. Отже, кілька слів про сі сі. Що таке сі сі крем? сі сі крем – це той засіб, який необхідний кожній дівчинці, яка любить е, натуральний макіяж. Що означає сі сі? сі сі – це означає Color Collector, коректор, Color Corrector крем. Він е, мусить за своїм призначенням відкоригувати тон шкіри, зробити його більш однорідним, надати шкірі е, сяючого і доглянутого вигляду. Саме цей сі сі крем, за ствердженням виробника, мусить зробити мою шкіру одразу помітно молодшою, забезпечити стійке покриття і бездоганне нанесення. Отже, давайте, маю пробничок. Відкриваю. Так, в мене колір світлий, бо маю надію, що моя шкіра більше світла, ніж темна, але там взагалі тільки два тони, тож я думаю, що світлий мусить підійти. Крім того, за своєю, е, за своїм визначенням, сі сі крем не робить е, щільне покриття, тому я думаю, що він чудово адаптується під тон моєї шкіри. Так, в тому пробничку його небагато, але ж бачите, вже на мені є. Ну, давайте наносити. Так, я наношу пальчиками, бо то все ж таки не тоналка. Їй не потрібен ні спонж, ні пензлик. Так, за першим враженням, він такий достатньо такий жирненький, не сухий і пластичний. Так, о, дивіться, бачите? Так, здається, що він досить світлий. Бачите, моя шкіра і то, і досить такий щільний. Але я бачу вже, що він дуже класно розтушовується. Розтушовується і одразу ж адаптується під тон шкіри. Так, дівчатка, якщо у вас, я вже бачу, якщо у вас жирна шкіра, то він вам не підійде. Він підійде мені, бо в мене шкіра ближче до сухого. Але якщо ви е, скористуєтеся е, матуючим кремом, який прибере надлишки себуму, то воно, я так думаю, що підійде. Так, розмазую далі. Так, ну то, що наноситься він чудово, то я бачу.
Так, вже маю що вам сказати. По-перше, він е, має легеньке-легеньке покриття. Якщо у вас на шкірі є е, якісь е, недосконалості помітні, пігментні плями, почервоніння, прищики, то він їх вам не зафарбує. Пори не скриє. Ну, не знаю, що вам сказати. Сяючий вигляд я маю, але за рахунок чого? Мабуть, просто за рахунок того, що в мене на шкірі нанесено щось зі світловідбиваючими частинками. Якщо там є якісь світловідбиваючі частинки, то вони не є помітні на шкірі. Воно так, мабуть, якщо десь там у складі є силікон. Бо шкіра робиться гладенька і така м- е, матова сяюча, як то сказати. Ну, така якби е, при, прикладена тальком, але без пудрових частинок. Ось трошки часу пройшло, я відчуваю, що? Я відчуваю абсолютний комфорт. Я відчуваю м- сяяння, я бачу. М- зволожена шкіра, сяюча, гладенька. І нібито моя власна шкіра. От то точно, макіяж без макіяжу. Тобто е, моментальне покращення кольору шкіри, структури шкіри зовнішнього вигляду, вона гладенька, вона е, сяюча, вона, ну, так, мабуть, що молодша. Але якщо ви щось хочете коректувати, то вам то не підійде. Е, ідеальний тон на ранок. Ви прокинулися, умилися, е, протерли шкіру тоником, нанесли той сі сі. До речі, він е, має таку структуру, що я бачу, що воно може вам наноситися навіть без е, того, без е, зволожуючого крему. Тобто радити вам його купляти чи ні, особливо на зиму, я не знаю. Але я думаю, що то на літо буде е, класний засіб, тому що він має ес пе еф тридцять, це дуже потужний захист від сонця і е, легеньку корекцію. Тобто, що ви все літо будете ходити зі свіжою і захищеною шкірою. Отже, дівчатка, в цьому каталозі сі сі крем Giordani Gold, знижка чотириста тридцять дев'ять гривень. Ще до кінця цього тижня ви можете придбати з додатковою знижкою п'ятдесят відсотків від повної ціни. Тобто повна ціна шістсот сімдесят п'ять, знижка каталогу на чотириста тридцять дев'ять, але якщо ви до кінця тижня замовите собі той крем, то ви його будете мати по триста дев'яносто, по триста дев'яносто гривень, якщо я не помилилась. Ні, менше. По триста тридцять п'ять гривень. О, триста тридцять п'ять гривень за такий крем, я вважаю, що це дуже гарна ціна. Тобто, будь ласка, якщо є якісь питання, пишіть. Всім дякую за увагу. Гортайте каталог, замовляйте. Па-па! Знаєте що, я прочитала, е, ще раз уважно прочитала, що цей крем може дуже гарно нашаровуватись. Отже, пройшло кілька хвилин після того, як я зняла відео і нанесла. Я бачу, що м, крем всівся на обличчі, він вже не має е, ні жирного блиску, ні, м, ні вологого блиску. Така шкіра, ну, така помітно більш матова, ніж до того, як я наносила крем, але я хочу подивитися, наскільки файно він нашаровується. Отже, я знов беру той пробничок, і я спробую його нашарувати, ну, в тих зонах, які мені не дуже подобаються за корекцією. Ну, дівчатка, дивіться, у мене отут зазвичай є лущення. Ще й сьогодні я знала, що я буду тестувати, я не наносила ем, денний живильний крем, а скористалася просто флюїдом. І цей сі сі крем, він це лущення не то, що підкреслив, але він його не приховав. Тобто я так бачу, що води в тому кремі мало. Ну, щодо нашаровування, я не знаю, я наношу повторно. Хочу подивитися, чи буде це покриття більш щільним. Тобто, чи воно мені щось зробить. Але бачите, я наношу і воно... Спочатку він має такий трошки жирнуватий блиск. Але з часом той блиск зникає, покриття всідається, дуже комфортно на шкірі, але, знаєте, лущення воно підкреслює. Тобто я навіть не знаю, для якої шкіри то підходить, але очевидно, що то є засіб не сезонно-зимовий. То точно, я думаю, на літо. До літа далеко. Але хто запасається на літо, або, знаєте що, дівчатка, або хто м- проводить свій день не на свіжому повітрі, а, наприклад, сидить в офісі. Або десь на роботі, де, де тепло, де працює кондиціонер, де повітря. Ні, ну виглядає класно. Виглядає класно, комфортно. І що, знаєте, що важливо, що воно в процесі, як ти його носиш, воно піклується про твою шкіру. Тобто воно має компоненти піклування, як всі, до речі, тональні засоби Giordani Gold, вони не тільки роблять кольорову корекцію, а вони ще й доглядають за шкірою. Тобто ви носите і можете бути впевнені, що ваша шкіра ще отримує додатковий захист, живлення і зволоження. О, дивіться, поки я з вами говорила, цей крем розійшовся по обличчю.
В, як це? Впітався, впітався в пори. Ну, шкіра виглядає реально. Реально виглядає більш гладенькою, молодою, підтягнутою, сяючою. Мені подобається. На кожен день це просто ідеально. Дівчатка, ще раз показую. Будуть питання, пишіть. Все, тепер остаточно прощаюся. Па-па.